Зараз най- найгостріше таке, так? Ви знаєте, що е, Ламбрехт написала у відставку, це міністерка оборони Німеччини. На її місце зараз заходить Борис Пісторіус, він стане новим міністром оборони. І дуже багато зараз в європейській пресі пишуть про те, що першим серйозним стратегічним рішенням для нього може стати рішення про передачу Україні німецьких танків «Леопард». І це буде якраз його така перевірка на його принциповість і здатність вирішувати серйозні стратегічні завдання. Так, ну, не знаю, наскільки Пісторіус увімкнеться якби в цю тему за кілька днів, тому що вже завтра ми очікуємо чергове засідання в форматі «Рамштайн», де від Німеччини, зокрема, очікують на абсолютно конкретне е- рішення. Reuters якраз написали про те, що для Пісторіуса це буде перше випробування, і чи провалить він його, чи не провалить, ми побачимо надзвичайно швидко. Що, в принципі, відбувається зараз з леопардами? Шольц день тому, напередодні виходить так, поспілкувався по телефону з Байденом. І у відповідь, ну, судячи з усього, на той політичний тиск, про який він говорив раніше, який здійснюється на нього з боку і Вашингтона в тому числі, він запропонував знову свій якийсь черговий кульбіт. Ну, після, пам'ятаєте, поламаних танків від Rheinmetall, від блокування там яких рішення консенсусом, але ми не можемо його досягнути, бо ми не даємо згоду іншим країнам, там і так далі, то подібне. От він, у нього черговий кульбіт. Він запропонував Байдену, каже, ми не будемо в передачі важких танків Україні першими, це однозначно, але ми е, згодні зрушити питання з місця хоч зараз, якщо ви, Вашингтон, передасте одночасно з нами Україні Абрамси. <laughs> Ну, таке от він, коротше, послав його, знаєте, fuck off Olaf Scholz, it's my very diplomatic reply to you, сказав йому Байден, ймовірно, я ж не знаю. От, міг би так сказати в стилі нашого експосла в Німеччині Мельника. От, звісно, Сполучені Штати не розглядають поки що передачу, поки що передачу Абрамсів, а особливо не розглядають передачу Абрамсів разом з леопардами. Тут пояснення логічні, ви можете самі докумекати, в чому справа. Ну, по-перше, леопарди, вони знаходяться в Європі, їх не потрібно там здалеку десь вести. Вони є в Польщі, є в Іспанії, є в Фінляндії, є В принципі, низка країн, яка, яка готова передавати ці танки вже зараз, ті, які стоять на озброєнні. Німеччина поки що фантазує над тим, як би поламані танки передати Україні через певного обслуговування, щоб заробив Рейнметал два мільйони євро, і потім десь через рік, значить, привіз нам там е- скількись танків, скільки вони там зможуть привезти. Мова йде про інше, мова йде про техніку, яка е- зараз на ходу. І оця от гра Олафа Шольца, є відчуття, що вона е- нічим не завершиться. Пам'ятаєте, в минулому стрімі я висловив припущення, що може бути певним чином знайдено якесь юридичне рішення для того, щоб обійти дозвіл Бундестагу на передачу леопардів третіми країнами. І знаєте, який вихід? Він не те, що там юридичний вихід. Матеуш Моравецький сьогодні прокинувся вранці, відчув, що його все дістало, і розказав засобам масової інформації, Матеуш Моравецький – це прем'єр польський, так? І розказав всьому світові, що якщо ледь не завтра Олаф Шольц не ухвалить рішення про передачу леопардів в Україні, то Польща ухвалить це рішення самостійно, замість Німеччини, і буде передавати танки. От і все. Клас. Мужчина. <laughs> Так, Матеуш Моравецький, до речі, це я процитував сьогоднішнє інтерв'ю, вчора було ще одне інтерв'ю. Зараз давайте можемо подивитися витримку, а я перекладу, про що він говорить.
As we said, we are we are making our we, we earmarked our fourteen Leopards uh, tanks, and now we wait also for Leopards from Denmark, Finland, Germany, and f tanks from the other countries of the European Union, because we want to inspire others to to actually gather more tanks uh, to uh, to have um, potentially sixty, seventy, up to one hundred of very modern tanks, which can make a difference in, on the battlefield in
Так, це на полях Давоського економічного форуму для Блумбергу ексклюзивно Матеуш Моравецький, польський прем'єр-міністр, говорить про сто танків. Тобто він, по суті, говорить, що Україна могла б отримати цілу бригаду танків «Леопард», і це ніяким чином не збіднило б Збройні сили країн-партнерів, тобто для багатьох із них це, можливо, навіть десять відсотків того, що вони мають. Конкретно Польща має двісті п'ятдесят сім танків «Леопард» на озброєнні. Тому, коли вона заявляє про передачу, про передачу чотирнадцяти танків, роти танків, то це якби абсолютно невідчутно. І Польща це зробить. І Матеуш Моравецький про це і говорить. Ми зробимо це навіть без Шольца. От, що там буде відбуватися зараз у Вашингтоні, тому що Вашингтон теж е, таку позицію зайняв, що, можливо, це тупиковий такий шлях, коли Німеччина має давати дозвіл на передачу танків третім країнам. Це, і, і знаєте, після того, як це говорять в Білому домі, а про це, до речі, написала Wall Street Journal, так, після того, як про це говорять в Білому домі, складається враження, що це вигадка самих німців, а можливо навіть не всіх німців, а вигадка лише одного німця, найбільшого пацифіста двадцять першого століття Олафа Шольца, який досі продовжує там боятися Москви і що там в Москві можуть вигадати у відповідь. Ще один дуже прикольний момент, який з цими танками відбувся і з німцями. Ви знаєте, що одна З представник, лідер, лідер зелених в німецькому парламенті звернувся, ну, зробив таке звернення до Європейського парламенту, щоб Європейський парламент, відповідно, видав свою резолюцію із закликом до Німеччини, до канцелярії Шольца передати, дозволити передачу танків «Леопард два» Україні. І тут прикол в тому, що це може потрапити в якусь книгу рекордів Гіннеса, оскільки це перший випадок, коли політик з партії, яка входить в, ко- в правлячу коаліцію, ну, в конкретній країні, звертається. <laughs> Ну, то, ну, тобто, зрозумійте, дивіться, правляча коаліція. Правляча коаліція говорить так, ми підтримуємо передачу танків «Леопард два». Правляча коаліція. І правляча коаліція країни, в принципі, що вже передбачає, ну, ну, згоду, правляча коаліція через Європейський парламент тисне на канцлера, який, в принципі, є вершиною цієї правлячої коаліції, так, ну, тисне на канцлера для того, щоб рішення правлячої коаліції здійснилося. Ну, це просто, ну, це бред фантастичний, знаєте, <coughs> казковий, я не знаю.